Донорство крові в Україні. Яким чином розвивається цей напрямок? Про це сьогодні відзеркалення у нас у гостях Леся Ярошенко, координатор проєкту «Кров новин. Новини крові». Вітаю вас. Ірина Славінська, президент Всеукраїнської організації Асоціація молодих донорів України.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, як наразі ця річ, це питання, як донорство крові в Україні, наскільки воно актуально, ми зрозуміли, що у зв'язку з тим, що йдуть бойові дії на сході країни, постійно потрібна кров, але чи здають її в достатній кількості, чи вистачає її наразі? Будь ласка.
Ви знаєте, АТО воно тільки загострило ті питання, які існували завжди. І донорська кров потрібна завжди, незалежно від того, чи йдуть бойові дії, чи не йдуть бойові дії. Не так багато донорської крові потрібно саме для поранених бійців АТО. Найбільша категорія пацієнтів, які потребують донорської крові, це онкохворі. Так же ж?
Вірно.
Але АТО – це от та жива рана, яка привернула увагу до проблем донорства. І недаремно реформування служби крові почалося саме зараз, тому що зараз ми просто звернули увагу на ті болючі проблеми, які існували дуже-дуже багато років після розвалу Радянського Союзу.
І це реформування, в чому воно зараз полягає?
Зараз прийнята на рівні держави, тобто Міністерством охорони здоров'я, національна стратегія розвитку системи крові, яка передбачає зміну і покращення в таких напрямках, як якість крові і перехід від платного і недобровільного донорства, оскільки в нас в Україні можуть, відповідно до закону України про донорство крові і компонентів, бути донори як безоплатні, так і платні, то от ми спробуємо і одне із завдань перейти на абсолютно безоплатне добровільне донорство, як є це в усіх розвинених країн світу, де пропагується, що донор – це людина, в якої є патріотична позиція, що це гідний громадянин країни, а не та людина, яка у страшних ситуаціях іде, здає кров тому пацієнту, який помирає чи потребує зараз раптово от на сьогодні допомоги. От, і,
А чи вистачає донорської крові наразі?
я б, можливо, трішечки переформатувала ваше запитання, тому що ще в Україні не зафіксовано жодного пацієнта, який помер від недостачі донорської крові.
Угу.
Яким чином він цю кров отримує? Це інше питання. Чи платить пацієнт за цю кров? Це друге питання. Кого він залучає для того, щоб отримати цю донорську кров? Це третє питання. Тому Ми б краще б говорили про те, як стати регулярним донором, як зробити так, щоб на станції переливання були постійні запаси крові, щоб станція змогла спланувати свою роботу і вчасно в будь-який момент надати допомогу, тому що наразі так крові не можна сказати, що не вистачає. За рахунок того, що Харківський обласний центр крові дуже прогресивно, на відміну від всієї території України, працює, робота налагоджена з усіма лікарнями, з підприємствами, зі студентством. Тобто центр крові працює з аудиторією і залучає до донорства. Але це не означає, що завтра не буде потрібна кров, що завтра обов'язково це означає тільки єдине, що дякуємо центру крові, який залучає донорів. І це є показовим прикладом для того, щоб і вся Україна працювала таким чином. Бо авральне донорство, до прикладу, як в Дніпрі ми запрошуємо в лікарню Мечникова, щоб донори здавали кров. І це авральний випадок, коли тільки сьогодні йде допомога. Але яким чином? Величезні затрати кадрових ресурсів на станції переливання, тому що неможливо 3000 донорів прийняти ось тут відразу. Це йде певний негативний фідбек, тому що донори ображені, їх не прийняли. Ми прийшли, а нас не прийняли. Про ці питання потрібно говорити не тоді, коли щось трапилося. Ці питання потрібно обговорювати і будувати культуру донорства, будувати той необхідний рівень знань і усвідомленості того рівня патріотизму, що я донор, бо я хочу врятувати життя, я можу це зробити, я веду здоровий спосіб життя, я готовий поділитися своєю кров'ю, а не я донор, тому що в мене хтось з родичів помирає.
І що в цьому сенсі можуть зробити ЗМІ, наскільки я розумію, ведеться якась кампанія, в тому числі з вашою допомогою, щоб донори залучалися до цієї справи більш активно.
А ЗМІ просто потрібно якісно, професійно виконувати свої обов'язки, добре робити свою роботу. А саме не йти за інформаційним приводом. Так, нам приємно, коли висвітлюються донорські акції, коли комусь терміново потрібна кров, ЗМІ про це повідомляють. Але для того, щоб медіа сприяли реформуванню служби крові, медіа повинні ставити гострі запитання саме про реформу і висвітлювати не лише позицію донорів, або не лише центру крові, або не лише транслювати те, що було сказано на брифінгу в управлінні охорони здоров'я, а самим ставити запитання і шукати на них відповіді, і представляти різні точки зору, навіть якщо вони діаметрально протилежні.
От які основні проблеми зараз, з якими стикаються ті ж реципієнти, які звертаються?
В більшості випадків це на пацієнта покладена функція пошуку донорів. В Харкові майже такого немає, але тим не менше вся територія України потребує зміни саме такої схеми діяльності. Не пацієнт шукає собі донорів, а саме служба крові за покликом лікаря від тої лікарні постачає необхідну кількість компонентів для врятування життя. А це перше питання. Друге питання – введення, це, напевно, навіть до Міністерства освіти таке прохання запровадити, можливо, це будуть диктанти, можливо, це будуть інші заходи для того, щоб сформувати іншу позицію до донорства, щоб люди, які ще не можуть бути донорами, бо донором від 18 років можна бути, вже знали, що це таке, чому потрібно бути донором, як це важливо, як можна здати кров і врятувати аж 3 житті, а не слухати певні міфи, що донорами бути не корисно, і ще будь-які нісенітниці, які населення чи не знаю, історично надягаються на потенційного донора.
Я навіть додам от з власного досвіду, коли ми починали проєкт «Кров новин, новини крові», я запитала власного 11-річного сина, чи хочеш ти бути донором, коли виростеш? І він однозначно відповів «ні». Мене це страшенно здивувало, тому що ми ніколи про це не спілкувалися в родині. Тобто інформація до дитини приходила з зовнішніх джерел і цілком можливо з телебачення, з інтернет-сайтів, з газет. І дитина відповіла: мені страшно бути донором, бо я можу чимось заразитися в процесі донації крові. Тому, коли ми проводимо тренінги для журналістів, ми запрошуємо обов'язково представника центру крові, який при них розпаковує абсолютно стерильний гемакон, цей пакетик, в який набирається кров, дає це все подивитися, помацати і відповідає на абсолютно всі запитання, бо дурних запитань в безпеці життя не буває.
Одноразовий.
Ну і що саме турбує пацієнтів і турбує тих, хто здає кров?
Пацієнтів турбує можливість зараження, оскільки, знову ж таки, дещо з вини медіа плутаються проблеми донорства і проблеми і зараження донорською кров'ю.
Найбільше. Зараження донорською кров'ю?
Тому що значна кількість публікацій...
Тобто не довіряють все ж таки медикам, що вони достатньо перевірили ту кров, яку надають пацієнту. Я правильно розумію?
Так.
Угу.
І будьмо відверті, прикладів зараження донорською кров'ю їх справді є дуже багато. І вони стають інформаційними приводами.
Але це кидає тінь і на процес донації. Тобто слухачеві, глядачеві потенційно стає страшно заразитися навіть в процесі донації, тому що це все медицина, це все кров, це все інфекція. Ось такі стереотипи побутують.
Але такі випадки все ж таки якісь поодинокі чи як?
А заразитися в процесі донації неможливо, тому що все стерильно.
Угу.
Але випадки зараження донорською кров'ю, точніше компонентами донорської крові, вони є.
Так.
І ми про це відверто говоримо.
Тобто донор не заразиться, але пацієнт може заразитися, існує ризик, але який він там великий чи невеликий, хтось оцінював?
Все залежить від обладнання лабораторії на станції переливання, а обладнання лабораторії від...
Угу. Конкретної лабораторії, конкретної станції, чи модернізована вона?
Так, конкретної станції. Так. А лабораторія залежить, устаткування в лабораторії залежить від рівня фінансування області. Якщо це обласний центр, то це область фінансує цей центр, Департамент охорони здоров'я і обласна рада. І в Харкові, до прикладу, перевіряють кров двома методами. Є три методи. В законом України визначають два основних, а третій додатковий. Він у нас прописаний. От у нас два основних, це методи ІФА і ІХЛА, імуноферментний та імунохілюмінесцентний метод. Я розумію, що вони вам нічого не кажуть, але це методи, які надзвичайно нечутливі до визначення таких інфекцій, як ВІЛ-СНІД, гепатит Б, С, на те, що перевіряє станція переливання, та сифіліс. Нечутливі в якому випадку? Тобто вони перевіряють до вироблення антитіл, антитіла, антигени. Тобто, якщо людина на ранніх стадіях заразилася цими чотирма інфекціями, що я сказала вище, ці методи на ранніх стадіях неспроможні визначити, чи хворий донор, до прикладу. Для донора ніякої шкоди в даному випадку немає. Донор прийшов, здав кров, йому просто після того, як в нього виявили чи не виявили, повідомляють результати аналізів, якщо, нагадую, донор звертається на станцію переливання. Інколи станції переливання навіть не повідомляють, тому що вони не зобов'язані повідомляти донора про зараження. Є схема, вони повідомляють санепідемстанцію, санепідемстанція лікуючому лікарю, а скажіть, будь ласка, кому лікар телефонує і каже, прийдіть на прийом. Тобто я такого прикладу не зустрічала на території України. От, тому тут питання вже, чи донор свідомо знає, що він робить, чи він звернеться на станцію переливання. Це все настільки заплутано в даній схемі.
Тому потрібні постійні донори, стан здоров'я яких буде відомий заздалегідь і постійно перевірятися.
Однозначно. Про що я до чого? Так. Так, постійні регулярні донори, добровільні, безоплатні, тому що людина, яка отримує кошти, будь-які кошти. Ми сьогодні були зустрічалися зі станцією переливання в прес-центрі, і було піднято питання, хіба ж це оплата, якщо донор отримує за донацію 100 гривень? Це не важливо, це оплата. І для декого 100 гривень – це є ті гроші, які людина потребує. Тому варто побудувати діалог з потенційними донорами так, що ти здаєш кров не тому, що ти заробляєш, а тому, що ти здоровий, а для цього потрібно правильно харчуватися, вести певний спосіб життя, і ти можеш поділитися цим здоров'ям, таким чином врятувати життя, а не заразити когось іншого. І, відповідно, це перший аспект. Другий аспект – станції мають бути обладнані найкращими лабораторіями для того, щоб потенційно навіть не нести зараження до пацієнта. Тому що ми усвідомлюємо, хто такий пацієнт, який потребує переливання. Явно не сама здорова людина, явно ця людина при смерті, і ця людина потребує врятування життя за допомогою переливання компонентів. І уявіть собі, знеслаблений організм, знеслаблений імунітет, йому ще додають додаткову інфекцію, з якою потрібно ще боротися. Таким чином, і економії бюджету можна, на ню можна не сподіватися, тому що ми потенційно ще більше заражаємо населення, а замість того, щоб вилікувати те, що в нас є, ми ще потенційно заражуємо подалі населення і маємо виділяти кошти з податків громадян України і лікувати гепатити, і ВІЛ-СНІД, і все інше. Тому
Ну, зазвичай приплив донорів відбувається, коли стається якась, не дай Боже, катастрофа, оголошення про те, що потрібна кров такої-то, такої-то групи. Люди приходять, здають, а коли катастрофи немає, то буває, що і не так багато людей приходить і стає донорами. Але якщо буде безоплатно, то багато хто навіть з тих небагатьох, хто приходить, може сказати: ні, я вже не прийду.
Ну, ви знаєте, в Харкові насправді в цьому сенсі унікальна ситуація, бо Харківська станція крові славна тим, що вона працює з кадровими донорами, свідомими, перевіреними, постійними. І медуніверситет, там корпорації певні, вони навіть влаштовують дні корпоративних донорів. Останнім часом станція крові просить уже скорочувати кількість цих донорів, тому що не в стані прийняти всіх, щоб нікого не ображати.
Угу.
Але я, як медіаексперт, прошу ЗМІ не так бурхливо реагувати на оці гострі авральні потреби в крові, тому що справді саме тоді на оцю потребу приходить багато людей, багатьох не в стані прийняти станція.
Ну, зазвичай про це оголошують і або родичі постраждалих, або самі ж медики.
Так, але частіше родичі постраждалих або їхні друзі. І задача журналіста не просто одразу реагувати на цю потребу, а все ж таки поспілкуватися з центром крові, чи справді є така гостра ця потреба. Тому що часом, намагаючись зробити краще, ми можемо нашкодити всьому процесу.
Угу.
Більше того, кров – це продукт, який швидко може зіпсуватися, в тому плані, що кров зберігається від 35 до 42 днів і надалі вже не може бути використаний, тобто станція зобов'язана його утилізувати. Це, нагадую, додаткові кошти, які є на бюджет, тому що утилізувати просто так не можна. Спалити <laughs> мають за контрактом станції переливання. Тому
Є рідкісні групи, а є групи крові, які заміщуються, в принципі.
заради Ні, такого немає. Зараз не переливають там першу в усі, а та обов'язково лабораторія підбирає, навіть якщо в мене друга група крові і в реципієнта буде друга група крові, не означає, що ми підійдемо один одному, тому що лабораторія, типування бувають абсолютно різні, не тільки по групі і резусу підбирають, чи можна перелити компоненти, оскільки це додаткове також навантаження на організм.
Обов'язково має бути одна та сама.
Це чужорідний орган, який вливають в ослаблений організм. Тому максимально потрібно, щоб він допомагав. І саме, скажімо так, саме тому ми, як громадська організація, створили проект Donor.ua, який контролює ось цей процес залучення донорів. Саме тому ми пропонуємо станціям переливання з нами співпрацювати, тому що не щоб родичі шукали, чи не люди, які взагалі не розуміються на цьому процесі. Їм лікар сказав все, 20 донорів, вони швидко шукають. Вони навіть не почули, чи це протягом місяця цих 20 донорів потрібно, чи як з ними координуватися. Їм треба швидко знайти, бо це стоїть питання життя. І я їх розумію в тому плані, тому що перед кожним, коли стоїть питання врятування життя, інше мало що хвилює. Тобто є завдання, його швидко треба виконати, тоді я зможу жити. І саме тому ми просимо звертатися або до нас, як до громадської організації, або комунікувати спільно з центром крові для того, щоб правильно допомогти. Можна допомогою вбити, а можна допомогою і допомогти. Тому варто співпрацювати, скажімо так, з спеціалістами і з професіоналами, які добре розуміються в цій сфері.
А можливо, потрібно і якісь сайти, що були у цих центрів переливання крові, і щоб там було зазначена якась інформація на сьогоднішній день і щодо потреби і так далі. Чи є таке в Україні, чи практикується, чи це ще майбутнє для них?
Ну, от, власне, є центр, <laughs> такий сайт Donor.ua, де є все, що озвучила Ірина.
Про всі взагалі центри там, чи...
Вони ще не є всі підключені в одну систему.
Угу.
Це мрія, <laughs> це плани.
Це план, це план.
Тобто це все ще майбутнє для України.
Бо елементарно у нас не всі точки забору крові комп'ютеризовані. Я вже мовчу про інтернет.
Але саме так і має бути. І на Donor.ua є інформація про те, хто може бути донором, як підготуватися, що робити, якщо ви прийшли здавати кров, вас не пустили. Таких випадків дуже багато, вони відбувалися навіть на наших очах. І в ідеалі так, повинен бути один реєстр донорів, одна єдина система, яка жодною мірою не порушує лікарської таємниці, але допомагає зустрітися реципієнту з донором, при цьому не перезаготовити крові, бо утилізація, от казали, платна так само. Рахували, що заготовити літр крові, що її утилізувати, вартість одна й та сама. І це лягає на бюджет.
А саме у центрах переливання крові відбувається. Це не у лікарнях там у окремих, там людина має саме до центрів переливання крові. Та я правильно розумію, донор?
Напевно, я відповім, тому що в нас є більше 450 медичних установ, які мають право на заготівлю крові.
Будь ласка.
У нас лише державна медична установа має прерогативу в цьому питанні.
Угу.
Більше ніхто не має права брати кров і далі там тестувати інше можуть і інші приватні лабораторії, а от заготівлю крові робить лише держава. І це є три типи, такі, три рівні <laughs> забору крові. При лікарні, це називається відділення трансфузіології, тобто є, до прикладу, військовий госпіталь, або Охматдит, національна лікарня, або, там, наприклад, Інститут раку, або Амосова. Це окрема інституція, в неї є своє відомство, чи це Міністерство охорони здоров'я, чи це Академія наук, яка бере на себе фінансування і інше, і це не відноситься ніяк до центру. Ці лікарні можуть звернутися до центру з допомогою, але вони самі себе забезпечують. Це відділення трансфузіології. Є ОПК і є станції переливання. Це три рівні. І це три рівні бюджету, три рівні заготовлі по тонажу, тобто вони самі себе забезпечують. На Donor.ua є всі центри і всі відділення трансфузіології, де можна подивитися, здати кров.
І донор може піти туди, куди там йому ближче, чи і так далі.
Так. Більше того, чому, мені здається, корисно для донора зареєструватися в системі Donor.ua, бо він в своєму кабінеті він може спланувати, куди він може піти і здати кров. А ми, редагуючи інформацію від станції переливання, чи куди там донор запланував відділення трансфузіології, і інформацію від донора, можемо скерувати, сказати: вибач, заплануй через місяць, або дякуємо, тебе чекають. І таким чином комунікувати і повністю автоматизувати цей процес і зробити його настільки, можливо, ефективним, щоб всі абсолютно були в виграшній ситуації.
І щоб людина не витрачала час, коли її не пускають.
Однозначно, тому що
А чому, до речі, не пускають? Які такі випадки? Невже?
є різні випадки, до прикладу, є вага. От в нас в законі України прописано, що від 50 кг людина може бути, здорова людина може бути донором.
Угу.
А львівська, до прикладу, станція переливання від 50 кг не приймає, приймає від 60. В них історично склалося, що до 60 люди втрачають свідомість.
Я запитала, чи я схожа на 60-кілограмову дівчину. Вони сказали ні. Так от, кажу, я 7 разів донор і ні разу не втратила свідомість. Тобто це про щось говорить. А донор, який потенційно хотів би здати кров, і йому вже відмовили, він... Негативна інформація набагато швидше розповсюджується, ніж позитивна. Сформувати позитивну думку, змотивувати людину набагато складніше, ніж просто сказати ні, не йди, там нічого не треба. Погодьтесь. Тому я б просила також станції переливання працювати з донорами не лише приходьте, здавайте кров, але й пояснювати, чому вони не приймають. Можливо, дійсно такі донори мають схильність втрачати свідомість, то з ним треба сказати, прокомунікувати, розповісти, чому вони не беруть. Можливо, цей донор завтра приведе двох від 60 кілограм і поповниться запас крові, а не людина зразу зрозуміла, все, в них все добре, я не прийду, в них все нормально. І
Ну або от у мене на очах не хотіли приймати хлопця лише тому, що він в окулярах. Так, міопія від мінус 6, здається, є протипоказанням.
6, так.
Але при мені лікарі навіть не запитали, якого ступеня є ця міопія, а може він просто для краси цей хлопець носить такі окуляри. От ти в окулярах, все, йди гуляй додому, ми тебе не приймемо.
А якщо людина в лінзах прийде, то приймуть, виходить так?
Цілком можливо, бо зустрілися з тим, що на кожній станції часом діють свої правила, <laughs>
Може, не
Не
закони.
писані і не писані.
перевіривши пацієнта, починають відмовляти.
Та. І саме негативне, що просто станція не веде діалог з потенційним донором і не розповідає, чому саме так вони відмовляють. І складається просто негативне враження, там, де ми отримуємо негативні емоції, відповідно, ми більше туди не повертаємося, намагаємося якнайбільше утримуватися від таких місць. Тому важливо, щоб станція вела діалог не лише з громадськістю і з засобами масової інформації, а також із потенційними донорами, тому що наша робота тоді засобів масової інформації і громадських організацій зводиться на нівець, коли станція каже, як кінцевий пункт прийому донора, ви нам не потрібні. Погодьтесь, це не найпозитивніше враження донора від всього процесу. Як би ми не залучали, які б ми білети не дарували, як би ЗМІ не заохочувало і не будувало культуру донорства, коли в кінцевому етапі кажуть, дякуємо, ви нам не потрібні, донор чітко розуміє, він не потрібен.
Ну, можливо, ще якісь відсутні речі, які необхідно зробити, на вашу думку, для того, щоб вся система була більш досконалою.
А найголовніше – це почати спілкуватися і чути одне одного. Власне, навіщо ми придумали цей проєкт «Кров новин, новини крові», щоб донори, мас-медіа, лікарі і чиновники від медицини зустрілися і почули, хай діаметрально протилежні, але точки зору. Так, я розумію завідувача донорським відділом центру крові, який береже гемакони. Йому невигідно, щоб закачали пів гемакона, потім людина знепритомніла і все. І донора він втрачає, і кошти на гемакон переведені. Але коли немає діалогу і просто одні думають лише про можливу втрату гемакона, донори думають лише про свою репутацію, про свій перший невдалий досвід, медіа йдуть лише за інформаційним приводом або не перевіряють інформацію. Ну, як то кажуть, з таким настроєм слоника не продаси. Так у нас <laughs> реформи не буде. Істина, вона завжди лежить десь посередині, а для цього потрібне спілкування.
Ну і відсутність якогось модернізованого обладнання, я так розумію, все ж таки є величезною проблемою.
Так.
І якість крові також є
Бажаю бути кращою.
через здоров'я населення не дуже гарна, да?
Скажімо так, тут все дуже пов'язано, як і економічний стан країни, як люди харчуються, в яких умовах вони живуть, який спосіб життя вони ведуть. Це залежить від достатку їхнього життя, від їхнього виховання і відношення до суспільства. І це не є основним показником якості крові, тому що пацієнт отримує після лабораторного обстеження компоненти крові, але є це одним із фундаментальних таких платформ, на основі якого будується неякісна кров. Так? Тобто недостатньо просто прийти на станцію переливання і здати кров, і тоді вже не покладати всі надії, скажімо так, на лабораторне обстеження. Також потрібно бути підготовленим і вести здоровий спосіб життя для того, щоб і максимально допомогти, як і державі не витрачати додаткові кошти, так і бути довше жити з кращою якістю життя. Тому правильно Леся сказала, що потрібно діалог, і в подальшому, коли ми побудуємо діалог держава, ЗМІ, лікарі і донори, ми тоді зможемо вийти на інший діалог, залучати освіту, виховання і інші інстанції, які будують ту необхідну платформу для потенційно хорошої якості крові. І, звісно ж, потрібно фінансування для того, щоб збільшення рівня фінансування, для того, щоб установити сучасні лабораторії для перевірки крові, в якому це використовують в Європі лабораторії ПЦР.
А чи перевіряється, на що йде те фінансування, наскільки ефективно ті кошти розходують і так далі?
Що от сьогодні оце якраз до журналістів запитання. Де розслідування, де аналітика на цю тему? Чому у нас переважно публікації про те, що комусь потрібна кров, або хтось здав кров, або хтось подякував за те, що здали кров?
Харків видається взагалі ідеальним майданчиком для такої медіароботи, бо от сьогодні від центру крові прозвучала думка, що не зафіксовано в Харкові жодного випадку зараження від переливання донорської крові. То у мене, як у журналіста, практика журналіста за освітою, одразу виникає запитання, а чому я про це ніде ніколи не читаю, не чую, не бачу? Чому цим досвідом не діляться? Чому харківські журналісти цим не хваляться? Це перше. А по-друге, ну, не зафіксовано випадків, що не заражено, це не дорівнює не заражено. Чому нема розслідувань? Чому не ставляться запитання медикам, а в чому різниця між не зафіксовано і не заражено?
Ну, медики дуже часто таки закриті дещо від ЗМІ в тому плані, ну, що стосується коштів, як вони ними розпоряджаються. Це було і щодо розслідувань деяких там центрів медичних, які у нас проводилися, і онкоцентру і так далі. Тобто ця ситуація все ж таки більш-менш у нас у ЗМІ висвітлюється, але, ну, щодо крові, то так, це дуже рідко буває. Сьогодні ми виправили цю помилку. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні у нас у відзеркаленні були Леся Ярошенко, координатор проєкту «Кров новин. Новини крові», і Ірина Славінська, президент Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціації молодих донорів України. Дякую, до побачення.